Вітаю на каналі! Оглянемо вхідні двері у квартиру від торгової марки Форт. Модель Танго серії Тріо. Двері виглядають стримано і вишукано. З зовнішньої сторони полотна виконане ненав'язливе фрезерування. Імітація натуральної деревини надає моделі особливого шику. Внутрішня сторона полотна повністю повторює зовнішню. Колір декору – спил дерева коньячний. Стандартні розміри дверної конструкції складають ширину 860 або 960 мм і висоту 2040 мм. Полотно товщиною 96 мм складається з потужного металевого каркасу, до якого кріпиться сталевий лист товщиною 1,2 мм. До листа з зовнішньої сторони прикріплена декоративна панель МДФ товщиною 16 мм, яка обклеєна термостійкою ПВХ плівкою. З внутрішньої сторони полотно укомплектоване плитою МДФ 10 мм. У ПВХ плівці, яка стійка до вологи і ультрафіолетових променів. Надійну тепло- і звукоізоляцію забезпечать шар мінеральної вати всередині полотна і три контури ущільнювача по периметру, два по периметру полотна і один по периметру короба. Короб дверей виготовлений з гнутого профілю, пофарбований термостійкою порошковою фарбою. Його товщина складає 115 мм. Двері укомплектовані замками торгової марки Аверс. Верхній сувальний, замикається з обох сторін на ключ, нижній циліндровий, з внутрішньої сторони замикається поворотником. Циліндр захищений броненакладкою. Дві потужні навіси на підшипниках надійно тримають полотно і забезпечують м'яке закривання дверей. Додатковим захистом стануть два протиз'ємні ригелі, які розташовані на полотні з торцевої внутрішньої його частини. Модель Танго завжди є на складі у Дніпрі. Замовити її ви можете на нашому сайті www.tuc.com.ua або звернувшись до наших магазинів. Телефони і адреси ви також можете побачити на нашому сайті. Вдалих вам покупок і гарного дня! Хай щастить!